Трішки про події за межами нашої держави. Російський суховантаж затонув біля берегів Іспанії. І от, як стало відомо, чотирнадцятеро членів екіпажу врятували, ще двох моряків вважають зниклими безвісті. Про це повідомило іспанське видання «Ле Вердет». За інформацією джерел видання, у машинному відділенні стався вибух. Офіційно судно «Урса Майор» прямувало з транзитом із Санкт-Петербурга до Владивостока, куди мало доставити два мобільних крани і два сорокап'ятитонних люки для будівництва нового атомного криголама. Також варто зауважити, що російське вантажне судно «Урса Майор» – одне з офіційно зареєстрованих плавзасобів, що можуть переміщувати важку військову техніку. Влітку його було помічено у сирійському порту Тартус. Пізніше воно від... відвідало порт Ірану. У Каїрі спалахнули масові протести проти президента Єгипту. Мітингувальники висловлюють невдоволення політикою влади, погіршенням економічної ситуації, також придушенням громадянських свобод та зростанням корупції. Американський політтехнолог Джейсон Смарт зазначив, що мітинги почалися після того, як міністр закордонних справ Єгипту провів телефонну розмову із своїм російським колегою, наголосивши на необхідності активізації політичних консультацій на міністерському рівні.